Явна проблема в першому циліндрі є, явно виражені п'ятна ржавчини. Там
Жара, все, я долив, доливав чуть.
Голову подивитись можна.
Можете глянути. Глянь. Глянь. Глянь.
Думаю, що грам триста-чотириста від заміни до заміни.
Ну, за, за, я не вважаю, що це...
По свічкам видко.
У одного, скільки в тебе розхід масла? Та ну грам сімсот, кажу, від заміни до заміни? Ні, на тисячу.
Perfection Car вітає вас на нашому YouTube каналі. Хто ще не підписався, підпишіться та проставте колокольчик. Сьогодні до нас завітав Volkswagen Passat C C на огляд перед купівлею, а саме на огляд двигуна, так як це два нуль T F S I двигуни, які встановлюються на більшість автомобілів ВАГ-групи та страждають на задіри в циліндрах, а також перегріви. Тому рекомендуємо перед купівлею даних автомобілів обов'язково переглядати стан двигуна. Зараз до цього і приступимо.
Ну, оця стінка циліндра, це поршень у нас. От на стінці циліндра у нас відніється виражений ржавчина виражена. Тобто вона не критична, але є вже, ми бачимо тут раковини трошки. Тобто це вже ось, ось початкова стадія. Тут також покидав. Це, скоріш за все, коли машина стоїть довго, всередині циліндрів поршню конденсують, конденсат образується і тому виникає
Ось воно так туди завернулося.
да, нижче. Оцей задірчик мене більше всього цікавить, звідки він.
И там на поршне масло.
Єсть, щось не пам'ятаю.
Бачите?
Ще поверне.
Вон там було.
Оце.
Вот. Это масло, это нагар.
Це масло.
Из-за этого задирчика и, и нагарчик в этом месте.
По поршню ми бачимо, що сальники клапанів все справа.
Це якраз ці місця, що
В місцях, де клапана, да, пристають, там є чітко виражений масляний нагар. А от задірчик. От чітко виражений у нас.
Ой-ой-ой, проблемка.
в другому циліндрі нічого не знайдено.
Ні поршня, ні, ні клапанів, нічого.
Печального. Ну тут ніби як все.
Ні, тут все нормально. Тут немає нічого теж. Все чудово, фон в чудовому стані.
Явна проблема в першому циліндрі є. Тобто є задир і явно виражені п'ятна ржавчини. В четвертому чуть-чуть, і другий, третій взагалі ідеально.
Добре. Що скажете? Це моя машина.
А.
<laughs>
Перший циліндр, є задіри і є ржавчина.
Угу.
Один задірчик. Я, скоріше всього, там при... прихватив. В четвертому чуть-чуть ржавчина, другий, третій взагалі ідеально.
Ага.
Зараз міряємо компресію.
Ага. А скажіть, чим це може бути? З паливом?
Машина стояла.
А, із-за цього, так? Ну вона майже.
Там конденсується влага, волога, двигун не працює, не...
Угу.
воно сідає на стінках циліндра.
Ну вона, вона, вона дуже мало їздить зараз. Ну, я там в неділю, може, там <laughs> п'ять-десять одиниць.
Ну, це, скоріше всього, що там в Америці було.
М, Дуже вряд чи, тому що ми ендоскопію робили взимку, цього не було.
Угу. Ну, зараз є явно виражено. Тобто зараз такі, в першому циліндрі є добре багато ржавчини.
Півроку?
Достать.
Це на холодну буде
дванадцять з половиною.
Ну, просто он купують, о, ребята купують, я просто, щоб ну, теж розуміти,
Угу.
що, що це, як це, це для них в першу чергу. Бо...
Да, бо я думав, що вже власник.
Ні, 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 я... Я ж дивлюсь, тут щось знімають, щось це. Я вже до вас буду записуватися.
До нас, до речі, чернівецькі авто, автобізнесмени вже не їздять.
Що?
Через те, що ми виставляємо і розказуємо, що вони не вміють, обманюють людей, типу.
Ні, я, я людям, люди ось не, не дадуть збрехати, я тачку продаю чесно. І знаєте, які ото продадуть, потім я, я знаю, сам знаю таких людей, вони всю життя, всю життя ходять потім такі. Ніде ніхто не пригнав там відро мені назад, знаєте. Ну, блін, це машина, ну, це, це душа, але ну, по факту це кусок, кусок железяки. Що він за нього потім тікає?
Хватає?
Не, нема проблем по, по поршневій групі, по всьому нема.
дванадцять з половиною.
дванадцять з половиною, два дванадцять з половиною і два по дванадцять. Тобто це в межах норми.
Угу. Ну, норма до, до, до одинадцяти. Ну, я маю на увазі, щоб не менше одинадцяти.
Так, це ще норма.
Антифриз не доливаєте?
А, долив, а, долив разок, але ну, це з зими. Раз я купив, долив і все.
Там не...
Жара, все, я долив, доливав чуть-чуть.
Голову?
М?
Голову подивитись може.
Можете глянути. Можете глянути. Доливав, але, чесно скажу, ну, грам, мабуть, сто, сто п'ятдесят. Я думав спочатку, що це, ну, це власна перша тачка моя Я спочатку, бля, воно хаває антифріз, все, ну це, а так?
Ні, ні, є люди, які не розуміють, тут теж деколи продаємо різного роду.
Е, Дивіться, по то, що мав на увазі по голові по антифризу. Е, коли ми робимо огляд перед купівлею для людей, тобто повний комплекс, е, це входить в обов'язкову процедуру.
Угу.
Що це таке? Е, це антифриз проходить через головку, через, можна сказати, канали блока і охолоджує двигун.
Угу.
Коли в першу чергу починається проблема з головою, це от верхня частина двигуна, е, пробиває прокладку або тріщина в головці блока, через це антифриз е, тікає, ну, машина його їсть.
Угу. Угу.
Під час огляду автомобіля було виявлено низький рівень антифризу в розширювальному бачку, та ми вирішили провести тест на герметичність головки блока циліндрів. Перед перевіркою головки блока перевіряємо якість антифризу. Принцип дії тестера для діагностики герметичності Г Б Ц – гази, що відпрацювали при проникненні в систему охолодження двигуна, накаплюються в повітряній подушці радіатора або розширювального бачка. Тестер аналізує склад цього повітря та у випадку проривів газів у систему охолодження тестова рідина змінює колір із синього на жовтий за наявності С О два в повітрі бензинових двигунів та на зелений за наявності С О два у повітрі для дизельних двигунів. В нашому випадку ми бачимо зміну кольору, що свідчить про те, що є прориви картерних газів в систему охолодження. Оглянули ми двигун на Volkswagen C C, огляд перед купівлею. Вердикт по даному автомобілю розкаже Олександр, наш майстер-прийомщик.
Е, ну що ж, звернувся клієнт е, з- на автомобілі е, Volkswagen Passat C C, е, двохлітровий бензиновий двигун. Е, Звернувся з проблемою, що треба оглянути двигун повністю. Е, Зробили ендоскопію двигуна, в принципі, якихось проблем всередині ми не побачили, один лише задір, М, компресія була приблизно дванадцять-дванадцять з половиною у кожному циліндрі. Е, Зробили ми також тест на герметичність прокладки між блоком і головкою блоку циліндрів.
Причому нами було помічено, що, помічено під час огляду автомобіля, що рівня антифризу не було потрібного, і клієнту ми запропонували, так як у нас вже виникла підозра в тому, що антифриз в систему доливається.
Ну і плюс ми побачили, що тачка заряджена, реально там е, машина на холодному впуску, повний випуск, е, інтеркулер від Audi S три. Ну, є підозра те, що цю машину трошки, м, да, я хотів, я хотів сказати, насилували, але, але десь так воно і було.
Снушали. Гвалтували.
Тому зробили тест на, на герметичність, чи не потрапляють картерні гази в систему охолодження, і було виявлено, що цей прорив такий є, е, рідина змінила колір, і ми, в принципі, клієнту все це показали. І є момент в тому, що потрібно тепер як мінімум робити повну ревізію головки блоку циліндрів, е, скоріш за все, міняти маслосйомні колпачки, тобто це зразу все туди йде, тому що якщо вже розбирається головка, то всі розхідники міняються. Тобто це повна капіталка Г Б Ц, заміна прокладки між головою і блоком, і вже подивимося до Г Р М, чи потрібно його міняти, чи не потрібно, і в принципі вже,
Орієнтовна ціна на ці роботи?
я думаю, десь в районі е, гривні американської.
В доларах.
Да, тисячі доларів десь приблизно.
Так, тому клієнту було рекомендовано купляти такий автомобіль тільки з урахуванням того, якщо він готовий одразу виконувати ці роботи і продавець готовий торгуватися на ці роботи, так як якщо затягувати цією проблемою, воно може призвести до
Ну, починають під-, закипати поршнева група до стінок блоку циліндрів, починаються проблеми, більші задіри. Е, коротше, мотор просто викидається на сміття і купується інше, тому що цей мотор і так не славиться своєю, там, скажімо, якістю, да, надійністю, да, то тут, скоріш за все, буде заміна мотора.
надійністю.
Як показує практика, два з трьох моторів міняються.
Це двигун, за яким треба слідкувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде багато цікавого контенту. Всім добра!